Ми розпочинаємо третій блок, і це вже естетичні аплікації на тіло. Розпочинаємо з тейпування живота для схуднення. Це лімфодренажна аплікація разом із панчем. Ідеальна комбінація. Плюс будемо потім робити так само на бока, на ноги, на всі зони. На живіт заміряємо, живіт надуваємо від нижніх ребер до підвздошної. Дві базові стрічки. Закругляємо кінчики з одного боку. І на чотири рівні стрічки розрізаємо. Якщо ножиці гострі, можна різати одразу два. Кожну ніжку будемо ще закругляти окремо. Якір залишається три-п'ять сантиметрів. Закругляємо всі ніжки. Є, це перший лімфодренаж. Друге, друге це панч. Заміряємо, жива, живіт надуваємо від кістки до кістки. Закругляємо кінчики. Вирізати будемо спочатку не від центру, бо він в нас великий. Зігнули на п'ять сантиметрів, візуально ділимо на три частини, два надрізи. Раз, два. Розігнули по лінії надрізу, зігнули один посередині. Знову два, один, два, один. Це в нас панч на низ живота. Починаємо проклеювати. Розпочинаємо з лімфодренажних аплікацій. Надриваємо кожну ніжку окремо, фіксуємо і далі надуваємо живіт і проклеїмо, вкладаємо одну за одною. І на низ животика. Лімфодренаж можна клеїти, надуваємо живіт і якір і зверху, і знизу. Тому що тут у нас можна і так, і так. Згадаємо загальні правила. Другий лімфодренаж надриваю і знову проклею, але вже з іншого боку.
Надуваємо і проклею вкладаю. Цю аплікацію можна клеїти лежачи, так вам буде, звичайно, зручніше. Але все не змінюється в самому проклеюванні. І останнє. Активуємо. Це в нас лімфодренажна аплікація на живіт. Комбіную її із панчем. Надриваємо так, щоб вся частина була разом, один маленький якір. Фіксуємо від кістки на себе і далі надуваємо живіт і вкладаємо на низ живота панч поверх цієї аплікації. Розкладаємо і активуємо. Таким чином ми отримаємо аплікацію повноцінну на живіт. Лімфодренаж плюс комбінація із панчем. Можна робити лише окремо, чи тільки панч, чи тільки лімфодренаж.